Військове командування знищує 150-ту механізовану бригаду. Вітаю вас, шановні друзі. До мене звернулися родичі 150-ї механізованої бригади і попросили надати розголосу цій ситуації. Далі зачитую те, що вони мені сказали. Доброго вечора. Будь ласка, допоможіть надати розголосу. 150-та механізована бригада, починаючи з 27 липня 2024 року, вийшли на позиції та безвісті зникли. Військова частина ніякої інформації не надають, командування не відповідає. Хлопці, які залишилися живі, вже більше 4 тижнів знаходяться в оточенні. Нас більше ніж 700 чоловік, це родичі зниклих безвісти. Хлопців просто послали з автоматами на артилерію, на броньовані машини, на реби та каби. Тобто, іншими словами, відправили просто на смерть. Мій чоловік зник безвісти 9 серпня 2024 року. Прийшло сповіщення до ТЦК, далі 7 кругів пекла, заяви в поліцію, онлайн-заяви, дзвінки на гарячу лінію, де відповідають, щоб чекали офіційного розслідування. Імені головних командирів я не знаю, а ті, що були маленькими командирами, також зникли безвісти.
Шановний пане президенте,
Та головнокомандуючий Сирський Олександр Станіславович.
Звертаюся до вас з вимогою
врятувати життя військовослужбовців
150-ї окремої механізованої бригади.
Так як командування не займається цим.
Прошу організувати зелений коридор
для хлопців, які знаходяться в оточенні.
Та евакуювати поранених.
Відвести хлопців на безпечні позиції.
Також забрати тіла полеглих наших героїв.
І визволити полонених. Благаємо, поверніть нам тата!
Отож, друзі, як бачите, нічого не змінюється. Військовому керівництву плювати на особовий склад, вони просто кидають їх на м'ясні штурми і там же і залишають. А родинам військових, які намагаються хоч якось дізнатися долю своїх рідних, вони просто кажуть: зник безвісти або чекайте розслідування, і на цьому все. І всі прекрасно розуміють, що не буде ніякого розслідування, ніхто нікого не знайде. При тому, що родичі військових прекрасно знають, що їх близькі знаходяться в оточенні і вони поки що ще живі. Але військове керівництво продовжує все замовчувати і продовжує утилізовувати українців. Тому що вони знають, що завтра ТЦКшники вийдуть зранку на роботу і напакують чергових добровольців. І ви знаєте, друзі, мені часто пишуть українці, а для чого ти це розказуєш, ти працюєш на ворога там і так далі. Але, друзі, а як це можна не розказувати, якщо це правда? Чому ми повинні мовчати і всього боятися? Якщо я своїм відео зможу зберегти життя хоча б одного військового, то я буду це розказувати. І буду розказувати стільки, скільки в мене буде можливості це робити. І я плювати хотів на ваші погрози, там, на ваші приниження і так далі. Люди повинні знати правду. Ну а ще більше цікавих та правдивих новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.